За скільки часу зробили цей клас?
Ну, приблизно 2 місяці ми тут працювали.
Якими силами?
В основному матеріал закуповували, то давали нам кошти на 50 тисяч суто дали на обладнання. І все на 50 тисяч, так а так ми заключили договір. Це за рекламна фірма. Ну, вони ніби Житомир, це ж Київ.
Київська.
Ну, київська фірма з бюджету громади.
Але з бюджету громади, так? А власне, ну от робота там, фарбування, колектив.
Це все своїми силами. Да, все своїми силами. Шпаклювали, клеїли. Це ж була частина приміщення, де стіни були взагалі такі, все шпаклювалося, робилося, все своїми силами.
Якщо взяти по цьому класу безпеки, скільки тут зараз можна буде прийняти дітей?
Ну, ми рахуємо, що класи наші невеликі. Наприклад, якщо провести заняття, то це якщо в середньому у нас є класи 13, 15, 17, 18, у нас лише один клас великий, це 25 учнів. Всі класи такі в рамках до 20. Це дітки собі приходять сюди. Це ж не урок, що, наприклад, треба, щоб дитина сиділа, писала. Це тут є і ігровий куточок, тут є де і практичне заняття, це можна, наприклад, кілька видів роботи одночасно проводитися. Якщо, наприклад, медична сестра може там показувати, про вуличний рух може розказувати підготовлена людина. По мінній небезпеці, по вибухонебезпечних приладах теж в нас є наші хлопці, які вчаться, наші озерчани, де зараз їх вчать на саперів, і ми хочемо туди.
Ви маєте на увазі, вони військовослужбовці чи вони цивільні?
Ні, вони військовослужбовці, вони пішли до ці, вже вони Бахмут відвідали, не то, що там.
А ви проти тероборонців, так?
Да, про ці роботи.
Тобто ви розраховуєте, що люди вже з бойовим досвідом тут будуть запрошені і вони будуть проводити якісь?
Будуть, так. Так. Я думаю, обов'язково приїде наш Іван Васильович, обов'язково запросимо. Я думаю, якщо і Бадига приїде, Сергій, він з нашого села, але в Кідрах, теж запросимо, щоб діти бачили, наприклад, хлопці часто приходять у відпуск, зараз їм дають такі, почнеться навчання і почнеться робота, я думаю, що воно, такий кабінет, він потрібний. Діти повинні знати, вчитися. І я рахую, що озерчани в цьому плані стараються, я б сказала, на всі 100%.
Якщо взяти суто вас, коли готували кабінет, працювали над ним, ви щось для себе відкрили нове по інформації з того, що тут розміщено?
Ну, звичайно ж, відкриває. Кожного разу, як готуємо, беремо і для себе, беремо, щоб і дітям доступніше було. В нас же ж було, наприклад, воно все тепер ніби в одному приміщенні, і воно дає, буде давати більший результат. У нас же є на коридорі були стенди з охорони праці, по безпеці життєдіяльності. Воно більш тут компактно комплектували, забезпечили його необхідним приладдям, необхідним інвентарем. І я думаю, що для цього це необхідно. Ми ніколи не думали, я ніколи в своєму житті, досвід у мене вже роботи великий, стаж великий, я не думала, що я буду колись на стіні чепити зону мінної безпеки. Це для мене, як кажуть, і мусимо це переживати. І я була тоді з Софією Олександрівною на відкритті другого ліцею і шостого в Вараші, де виступали професіонали, сапери, які Розказували про цю роботу і просто в захваті, ми дорослі люди, я в захваті слухала його розповіді, як він розказує, як це треба вміло, і тому що він навіть сказав, що його товариш загинув при такому. І я просто бачила обличчя дітей, наскільки вони цікаво це слухають. Їм настільки це цікаво, і дітям це потрібно. Діти повинні знати все, і добре, і погане. Ми не маємо сьогодні таїти, тому що дитина в житті могти наступити на таку міну. І воно повинно знати, там же ж є, розказують, що є міни, де ти наступив, ти можеш ще своє життя спасти, але треба вміти діяти. Це діткам треба пояснювати. Ну, корисно, воно треба для дітей.